Ринок «Урожай». Сюди скупитись на Великдень прийшла пані Леся. Окрім м'ясних виробів, бере овочі та інгредієнти для паски. Каже, купує завчасно, аби потім не стояти в чергах.
Взяла на колбаску, ну, творог маю взяти, взяла масло, сметану маю брати, молоко взяла, дрожжі.
Продавчиня Тетяна Грущенко Суспільному розповідає, перед Великоднем покупців побільшало, торгує молочкою, ціни не піднімали.
Сир, сметанка, молочко. Сметанка 70 гривень, сир 180. Це домашній натурпродукт. Бутилка молока коштувала 50 гривень, так само сир був 180 гривень. Ми ціни не піднімаємо.
А ось м'ясо та м'ясні продукти здорожчали, каже продавець Віталій. Ціни стартують від 450 гривень і вище.
Саме краще це така домашня печена, яка з печі. Ціна 475 гривень за кілограм. Так само коштують балички, рулети і отака буженінка. Ще сало отаке, підчеревина, в нас кажуть по-генеральськи, в нас вона коштує 500 гривень, і копченості 475. Домашня копчена теж 475. Такі гарні колечка, щоб можна помістити в корзинку. В середньому від 400 до 500 гривень такий діапазон цін, тому що дуже сильно подорожало сир'йо за останній місяць приблизно на 30%.
Яйця на базарі коштують від 40 до 75 гривень за десяток, розповідає продавчиня Тетяна Пасєка.
По 40 гривень від молоденьких курочок. Це отборка жовта і отборка біла. Це супера, самі більші яйця. 40 і 75. Перед святками беруть білі яйця, саме лучше. Якщо паски, то більше домашніх беруть, вони по 65 гривень.
Яйця в паску, а також, щоб пофарбувати, купує Анастасія. Каже, обрядовий хліб пектиме сама і багато.
Ми не любимо купляти, у нас старинний рецепт, молдавський, ми з Кишиньова, і ми так печемо по їхньому рецепту. Пасок ми будемо десь 20 пекти в цьому році. Багато родичів, треба всім роздати. Сьогодні ми нічого такого не купили, ми купили муки, яєць, купили трохи фруктів і овочів, то нам обійшлося це в 1500 гривень. Збільшилась, певно, вдвічі ціна в цьому році, ніж в попередньому.
Ціни на готові паски стартують від 50 до 120 гривень, розповідає продавчиня Олена Агафонова.
Велика паска майже пів кілограма коштує 80 гривень, менша на 300 грам коштує 60 гривень. Також ціни не дуже піднялися, тобто остались майже на рівні того року.
Зазвичай у великодній кошик кладуть ті продукти, які не можна споживати у період Великого посту, розповідає архімандрит Православної церкви України Софроній Чуприна. Інших на освячення приносити не потрібно.
Найголовніше в цьому кошику має бути паска, як символ життя, Як символ, яка символізує самого Христа. Також освячуємо крашенки, варені яйця, розфарбовані різними фарбами. Традиційно це червоний колір. Важливою стравою в пасхальному кошику є м'ясні страви, сир, молочні. Тобто читаються молитви саме на освячення цих страв. Не потрібно приносити, є і вино приносять, і сіль приносять, і воду освячують.
За даними Держстату, вартість великоднього кошика зросла майже вдвічі. Згідно з підрахунками Суспільного, цьогоріч він коштуватиме від 1500 гривень і вище. Торік великодній кошик вінничанам обійшовся у 1100 гривень. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Олександр Базюк, Суспільне, новини, Вінниця.